Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Як ви думаєте, що Орбан прозвітує Путіну? Чи вдалося йому якось стати його а, передастом і, як каже Зеленський, поштою Путіна в Сполучені Штати Америки? Що через цю пошту хотіли доставити і що вдалося? Що ви бачите за публічними заявами, принаймні?
Поштарів є достатньо багато, і Орбан лише один із них. Я думаю, що ключовий сенс візиту далеко не в доставці тих чи інших повідомлень. Ну, власне, я думаю, що за кулісами працюють там і Абрамович, і низка інших людей, які намагаються бути корисними і втриматись в цьому хиткому світі, і зберегти свої статки, або частково зберегти. Тому бажаючих буде стояти така достатньо довга черга. Тут все-таки питання, питання ширше маємо підстави розглядати, оскільки задовго до візиту ми бачили, коли американський президент достатньо вдало віддавав паси на адресу угорського прем'єра. Ну, це дві різних вагових категорії. Тобто я нагадаю, що Угорщина маленька європейська держава, там скільки менше десяти мільйонів проживає, реально там близько восьми, здається, і одна з найбідніших держав Європейського Союзу.
Так.
От якщо подивитись цифри, скільки вони отримують підтримку Є С, то вони підтримують, ну, одні з лідерів в Європейському Союзі, один з, одні з двох-трьох, хто живе за рахунок дотацій. Плюс в Орбана не найкраща ситуація. Цього року в бюджеті Угорщини дірка у вісім мільярдів доларів в перекладі з фунтів.
Ого. Ого.
Це величезна сума.
Ну да.
Плюс через шість місяців вибори. І зрозуміло, що до виборів аукціони щедрості мають продовжитись, про жодну серйозну економію коштів бути не може. Але Орбан завжди намагався бути, знаєте, отаким помічником двох господарів – і Путіна, і Трампа. Це не лише передача інформації, це от намагання з одного боку грати роль отакого маленького гордого лідера регіону, як він себе позиціонує, особливо в Європі, а з іншого боку отримувати вигоди, достатньо серйозні вигоди. Ну, звичайно, Трамп як бізнесмен, він не буде до Угорщини застосовувати мову силу, тому що набагато простіше, вигідніше просто купити Орбана, що він, власне, і зробив. І тут я б не став говорити тільки про формат от підтримки, тому що там дійсно Трамп йому достатньо серйозно підіграв, і лідером називав не один раз, і, власне, за, ну, як повідомляють агентства, є ймовірність зупинки фінансування угорської редакції «Радіо Свобода», які виступали, які критикували Орбана. Ну, це отакі ігри у виборчу кампанію, але там достатньо серйозний результат. Тобто угорська атомна електростанція переходить на американське ядерне паливо.
Да, да.
Це достатньо серйозно. Це не просто, знаєте, от візьму там е, один сорт масла, заміняю на інше, або заправляюсь на одній заправці, буду на іншій. Тут все набагато складніше. І плюс Сполучені Штати пообіцяли Угорщині технології, і там, як попередній меморандум свідчить, малі модульні реактори, проект на двадцять мільярдів доларів.
Ого.
Це достатньо серйозно.
Угу.
Тобто Орбан може зараз в очах свого виборця демонструвати, що він лідер, який може розв'язувати завдання, йдеться про великі цифри. Чому це важливо? Тому що ядерні технології – це не куплю-продам. От не можна одне паливо сьогодні, а завтра ми розвернемося спиною до США і скажемо, ми перейдемо на російські твели. Тобто це прив'язаність до технологій, до фахівців, до коштів. Це геополітична прив'язка. І саме тому Росія зараз там змагається за те, щоб там закріпитись на індійському ринку, будувати атомні електростанції. Тому що це входження в регіон.
Угу.
І, можливо, до речі, входження там на десятки років, тому що прив'язка до спеціалістів, до палива, до відпрацьованого ядерного палива. Сполучені Штати зробили достатньо е- гарну, от знаєте, як на Сицилії е- в вісімдесятих говорили, пропозицію, від якої не можна відмовитись. Чи добре це для нас? Так, оскільки геополітичні важелі впливу на Орбана з боку Сполучених Штатів збільшуються і достатньо жорстко. В перспективі для нас це виграшно, незважаючи на те, хто переможе на угорських виборах. Тому що партія Орбана в будь-якому разі залишиться більшою чи меншою, але значною силою в угорській політиці.
Угу, угу. Пане Олексію, а говорячи про втрату впливу, так видається, сьогодні цього ж тижня не тільки Орбан їздив до Вашингтона, там ще було цілих п'ять країн Центральної Азії, Сі п'ять плюс один плюс Штати, є Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан, Казахстан, всі вони були, і там теж мільярдні контракти в доларах, в доларах по, по заключенню. Ясно, що Китай там ніде не діти впливи, але Штати, а Путіну, здається, вже ніде тут між цими впливами Штатів і Китаю, зокрема і на Центральної Азії, просунутися, і це теж важливо, бо Казахстан це був великим хабом обходу санкцій, зокрема і проти Росії. А тепер я так бачу, що може вже й не буде.
Достатньо складна гра, тому що коли ми говоримо про Казахстан і подивимося цифри контрактів, угод, які вони заключали останніми роками з Китаєм, там йдуться достатньо великі, достатньо великі кошти. Там е, от кілька форумів було, де були заключені контракти на двадцять, тридцять, сорок мільярдів. От уявляємо масштаби цифр. І що дало підставу говорити про те, що Росія повністю втратила свої геополітичні важелі в Казахстані, і натомість Казахстан повільно перейшов в зону впливу Китаю. І тому оця зустріч із представниками центральноазійських держав, вона все-таки показує, що тут Трамп веде також і гру з Китаєм, тобто він хоче наростити свій вплив.
От боротьба за вплив у регіонах, вона має зовсім дещо інше тлумачення.
Угу.
І тут не можна говорити про тактику, тут можна говорити лише про стратегію. От, до речі, Росія при всіх своїх втратах, при тому, що вона входить в таку достатньо глибоку економічну кризу, вона за останні кілька років вдвічі наростила присутність, медійну присутність, пропагандистську свою машину на африканському континенті.
О, там, да, да. І там і вербує звідти, і засилає там різні свої П В К, ми знаємо, це ж не тільки про вагнерівців йдеться, і інформаційні кампанії впливи, та.
Йдеться про подвоєння впливу. Зараз вони активно працюють в сорока країнах із п'ятдесяти чотирьох. Це достатньо багато.
Ого, ого.
І при тому знайти логічне пояснення достатньо складно. Ну, що Росія може запропонувати?
Я хоч... Так.
Старі танки, стару техніку, дешеву, але, ну, я маю на увазі старі технології, технологічно відсталі, але дешеві. Ну так. Так, продукти В П К, так, можливо, там ринок збуту сільгоспродуктів. Це не так багато, на відміну від Китаю, який розбудовує інфраструктуру. Але це відбулося через те, що одна з причин – Сполучені Штати зменшили свою інформаційну пропагандистську присутність. Я маю на увазі «Голос Америки», там фінансування інших радіостанцій, агентств. І Росія просто нарощує активно. Але знову ж таки вона хоче демонструвати себе як е, країна, яка має важелі впливу, там, від математичної присутності в ООН по кількості голосів, завершуючи тим, що ці геополітичні впливи можна буде вигідно продати, розміняти. Але зараз, от як ми почали говорити про Сполучені Штати, так, вони, ну тут Трамп не особливий, тут не потрібно його рахувати чи прогнозувати. Так була збудована Америка з кінця дев'ятнадцятого століття, коли вона мала достатньо активні претензії на лідерство спочатку в регіоні, на, в американському регіоні, я маю на увазі в тому числі Південна Америка, пізніше лідерство у світі. Але в той самий час, після завершення Першої світової, вони намагались відмежовуватись від будь-яких ризиків, стати частиною великої глобальної війни. До сьогодні, ну, Трамп, Байден, байдуже які прізвища, ну, ці от ключові підходи, вони зберігаються.
О, це нам, ми кажемо, байдуже. А Трамп знов сказав, це війна Байдена, взагалі Байден винен, що війна розпочалася. Хоча я не знаю, як Трамп постійно забуває, що коли він був з сімнадцятого по двадцять перший рік в кріслі сорок п'ятого, війна йшла вже третій рік плюс на нашій землі, бо з чотирнадцятого року розпочалася. Він все каже Байдена та Байдена, але при цьому впевнений, що вдасться завершити в найближчі кілька місяців. А що йому дає цю впевненість? Все-таки ці санкції проти Роснафти і Лукойла?
Не тільки. Ну, коли ми говоримо про Байдена, я хочу нагадати, що в нас весною цього року була надзвичайно потужна анти... про Трампа, вірніше, антитрампівська, антиамериканська, така, щось середнє між інформаційною кампанією і істерією. Тобто і в нас от загально усталена думка про те, що Трамп винен в усьому. Я нагадаю, що Трамп – президент найбільшої країни світу за впливом, яка перебуває зовсім на іншому континенті. Україна далеко не входить в зону його геополітичних, геополітичних інтересів. І тому нам займати позицію, вимагати щось від Трампа, ну це нелогічно, невірно.
Да, да. Погоджуюся, дійсно.
Ми, як громадяни, можемо на кухнях обурюватись. Це наше право, це наші емоції.
Ну так.
Як держава ми не маємо права. І я нагадаю, що ми таких помилок наробили взимку цього року, коли почали там торгувати з Трампом, шантажувати, робити от якісь дивні заяви, які от, ну, власне, вкладаються в єдину логіку про те, що частина людей, які перебувають при владі, вони просто не розуміють, не уявляють, як цей геополітичний механізм працює у світі, як побудована світова машина. От просто не уявляють. Знаєте, це таке підліткове мислення. І тому зараз ми повинні, наприклад, коли ми почали говорити про Угорщину, ми повинні розуміти, що Україна як держава не має права просто чекати, що от в Угорщині е, переможе опонент Орбана, і все. І ми в травні будемо святкувати перемогу, Україна відкриє свої обійми, скаже, Україна, ми вас, Угорщина відкриє обійми, скаже, ми вас чекали. Ні, проблема нікуди не зникне. Нам потрібно перевантажувати україно-угорські стосунки, використовуючи різні важелі впливу.
Ні, так.
Як, до речі, і україно-польські. І було б тут теж нечесно говорити про те, що наші польські партнери наламали дров. Частина наламаних дров – це і наша заслуга. Коли прем'єр-міністр Денис Шмигаль приїжджав із цілим складом уряду на кордон і стояв, знаєте, там як сирота в холоді, чекав, поки хтось приїде.
Ну так. На кордон.
Ніхто не приїхав. Ну, перепрошую, ти можеш робити помилки, але ти не маєш права виставляти державу на посміховисько. І якщо ти прем'єр-міністр, ти не повинен просто е, слідувати тим, е, тим пропозиціям, які напишуть невідомо які там піар-технологи. Це виглядало дуже смішно.
Абсолютно.
Це я говорю лише один факт, який от мені болить як громадянинові України, а власне поламаних стосунків там набагато більше причини і достатньо серйозних причин. Тому нам потрібно думати. Якщо ми говоримо про євроінтеграцію, то за будь-якого прізвища прем'єр-міністра Угорщини претензії до України будуть. І за будь-якого прізвища президента Польщі також будуть претензії до України. Тому що євроінтеграція, євроінтеграція, знаєте, це не дорога, де тебе з прапорами, кульками, квітами зустрічають і кричать, що от нарешті раді, що ви приєднались. Ні.
Всі егоїсти, всі сусіди висловлюють претензії. От я нагадаю за Північну Македонію, яка навіть е, змінила назву країни лише для того, щоб просунутися на, на шляху євроінтеграції. Тому все не так просто. І е, міжнародна політика – це, знаєте, так, крок за кроком, цеглинка за цеглинкою, можливо, медійно непопулярні речі, можливо, виборцям вони не будуть подобатись, але так збудовані механізми.